Господи, помилуй, Господи, помилуй, смертний, помилуй.
Люблячий батько, вірний чоловік та бравий захисник своєї батьківщини. Саме таким запам'ятається сержант 3-го механізованого батальйону 17-ї Криворізької танкової бригади Антон Авраменко, життя якого обірвалося від обстрілу ворожого танку 3 жовтня під час наступальної операції на Херсонщині. Ніяк не змириться зі смертю коханого і його дружина, для якої він назавжди залишиться у серці тільки героєм.
Я сподівалася, що він через те, що він пройшов, і скільки він був, і скільки він воював, в нього був дуже досвід такий, він був досвідчений. І він завжди казав, ну, коли я його там відмовляла, що досить, він казав, що хто, якщо не я? Якщо не я, то хто? Що завдяки мені хлопці залишаються живими.
Ще у 2014 році чоловік покинув свою роботу механіка на одному із гірничо-збагачувальних комбінатів міста та став на захист держави у зоні АТО. З початку повномасштабного вторгнення захисника перевели у Попаснянський район, що на Луганщині, де захисник брав участь у найзапекліших боях. Після Луганщини нашого земляка перевели на рідний йому Криворізький напрямок, де він бив окупантів до останнього подиху. За відвагу та героїзм чоловіка відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Від військової адміністрації міста, від Криворізької територіальної громади прийміть цей нагрудний знак посмертно. Ваш чоловік герой для нас, для Інгулецького району, для міста, для України. Вічна пам'ять, слава герою.
Прийшли попрощатися з героєм близькі, знайомі та побратими. Захисник з позивним «Бурий» знав героя ще з часів антитерористичної операції. Воювали проти ворога чоловіки пліч-опліч. І хоча у січні цього року Бурого перевели до іншого підрозділу, побратими підтримували зв'язок. Товариш каже, востаннє перекинувся кількома фразами з Антоном по телефону кілька тижнів тому.
Ну, добрий, чуйний, веселий завжди. Я ніколи не бачив, що він був сумний. З самого початку він зарекомендував себе як дуже тямущий, знаючий військовослужбовець, який, ну, по-перше, він воював 14-го року, по-друге, він навчав других, і йому вже місце давно було на якійсь керівній посаді, але він так і залишався в тому батальйоні механізованому.
Поховали захисника на Дем'янівському кладовищі на рідній криворізькій землі. У родині Антона Авраменка залишилася донька та дружина. Вічна пам'ять герою.
Моя рідня, я сім'я, я служив Вам безвідказно, не забудьте ви мене.
Щиро співчуваємо втраті та щиро дякуємо за подвиг. Маріола Акуліч, Максим Мурашов та увесь Перший міський.